У нас тут на дегустації були отакі от зірці.
Їх 9 було.
Да, Глендрон.
Да, треба сказати, тому що по нашим очам.
Коротше, видно, що ми да, вже підпиті. Коротше, у нас тут дуже старі GlenDronach. GlenDronach. Ми зараз те, що не допили, це ж не можна виливати, коли ми зробимо свій
Не можна, ні.
Ні.
особистий blended malt.
Ну, хай буде так, да. Pure malt це буде.
Да, там Pure malt.
По старій схемі.
Допомагайте мені, будь ласка.
По старій схемі.
От сюди все.
Да.
Просто беріть.
Чинс.
Оп. Нормально у нас так виходить.
Ну, я ж кажу, може не
Да.
Да, влізе, влізе, влізе.
влізть.
Не дивлячись на 18 зразків.
У мене око набите.
Но ми старались.
Ну, ми дуже.
Дуже, дуже.
О, дуже.
Це вже така пішла п'янка, серйозно.
Ну, не може бути.
А впізнається це 12-річний 80-х років і 8-річний 60-х.
Трішки м'яса, трішки сухофруктів, трішки дички.
Да?
Смачно, Саш.
Ну, коли у нас все гарно були інгредієнти, то вийти, що вийшло, що погано.
Так, я виходжу на сцену.
На сцену.
На мізансцену.
Але, до речі, що я б сказав, що це не вибивається із GlenDronach теми.
Із загального контексту, так?
Так.
Я чому це все зробив? Тому що я хотів просто відкрити цю пляшечку.
Да?
Отак!
Да.
О!
Бо треба привід. Я її тільки купив позавчора. <laughs>
<laughs> І треба ж відкрити.
Так, це Angostura.
Це 60-ті?
50.
То що це ще ж акциз.
Да, до 59-го це була пломба.
Це, да.
Я купив все у Логерхеді за копійки.
В Логерхеді, в Логерхеді.
<laughs> Для всіх знатоків віскі, якщо подобається віскі, але хочеться чогось нового, коктейльного, тому коктейль Rob Roy. Angostura. Два деші.
Пам.
Які тут деші маслянисті.
Тут прям, да, як раніше, да?
<laughs>
Потужні деші, да.
Якого року Мартіні? 68-й.
О, то якраз 68.
50-й Angostura, 68-й Мартіні.
І з 80-х в середньому у нас буде
Та нам потрібно
Віскі.
і 60, трошки більше скотчу. Трошечки обводнюємо. Для скотчу це типу хабство.
для балансу.
Угу.
Але, да, обводнення в коктейлі, ну, охолоджується в першу чергу. Обводнюється. І тому що вермут трошечки насичене, солодке, Angostura теж потужна, і тому водичка трошечки це все збалансує.
Угу.
Ми його залишимо без прикраси, як він є, можна вишня мороскіно, можна цедра якась, але він також вже класний. Я спробую перший, щоб не отрута. Жартую.
<laughs>
Ми ж бачили всі інгредієнти.
Так, почекайте, він повернувся в 50-ті роки.
Угу.
У нього був переміщення в часі.
Це вирішує.
Це Angostura 50-х років.
Вона вирішує, вона відрізняється дуже сильно від сучасної. Вермут теж дуже сильно відрізняється.
Блін, ну це насичено.
Тут узвар, кавові зерна, приємна гірчинка така підсмажених якихось горіхів, тобто те, що ми куштували.
Да.
І воно ще підсилилось. Трави.
Вермут.
Угу.
Трав'янистість.
Вермут дуже яскравий тут, до речі, реально трав'яниста історія, і, да, і в смаку не впадає абсолютно нічого.
І баланс. І баланс. І баланс.
Це дуже смачно.
Хай він почекає. Одразу роблю другий.
Давайте.
Лід.
Нюанс.
Так. А тепер Bobby Burns.
Опача! Так, розкажи мені, будь ласка, про всі ці...
Так, на минулому барометрі рік тому я трошечки забухав і почав робити вінтажні коктейлі для своїх друзів вже тут, у
Так.
Угу.
себе вдома. Я доставав з верхньої полички цю пляшку, вона в мене трошечки впала і надкололася.
А, ти перелив.
Горловина.
Да, я її процідив через кавовий фільтр, щоб прибрати все можливе скло. Це пляшка Benedictine з 40-х років. Я її купив на барахолці в Марселі.
Угу.
Марселі.
Да, за 10 євро. Так вона коштує десь 200 євро.
Ну, чудово.
Плюс.
Офігеть.
<laughs> Чудово.
Да, Benedictine 40-х років. Я перелив її в сучасну пляшку.
Але написав, що це 40.
40-ві, 40-ві, я написав, да. І він дуже сильно відрізняється, більш трав'яний.
Ти куштував в чистому вигляді Benedictine?
Це трав'яний французький лікер. Вважається один із найперших лікерів, який був взагалі створений. Тут навіть написано десь
Його немало теми?
15 мл. Навіть монахи вони шарять.
<laughs> Ні, вони все зробили. Півасік вони. Віскі, по суті, з ірландських легенд, то теж.
Ти про трапістів? Про трапістів? Бельгійські трапісти.
Так.
Вермуту 22,5. Така американська система виміру, 3 четверті унції. Оп. І гарні, можна трошки менше, можна, мені подобається, коли більше скотчу.
О!
Повні дві.
<laughs> У нас ще є.
Наш blended malt.
<laughs> Да.
То тут ще можна.
Ще є, да.
<laughs> Ще є. О, ще є.
Наші повні дві унції.
Да, тут.
Келих. Можна цедру лимона зверху, але я знову хочу залишити його як є, тому що хочу, щоб краще відчувалися всі смаки вінтажного алкоголю.
В чистому.
Угу.
Да, не перекривати цедру.
Це ж уже рука набита.
Да. О. Відбулося.
<laughs> Відбулося. О, відбулося.
Ти бачив? Ти бачив це?
Да. Відбулося. Гарно, гарно.
О, без коментарів.
Гарно.
Ну, але відбулося, це побачив.
<laughs> Це да, це є, це є. Да?
Мені цей більше. Я Rob Roy люблю. Ну, мені цей подобається, бо він такий більш чистий.
Угу.
Але оця кухня мені подобається більше.
Угу.
Трішки складніша, витонченіша,
Складніше, да.
Benedictine. Тут те ж саме, але.
солодша. Трішки солодша, але вона в міру солодка.
Угу. Да.
Саш, це. А ти бачив, скільки він додав Benedictine?
Це дуже круто. Да, там я бачив, що прям капелюха якась
Там капельку, а він.
Ні, 15.
така, але
15.
Ну, але це дуже мало.
по відчуттям просто таке, ну, знаєш, дуже, дуже мало.
Наче його там багато. А мені відчувається, наче його.
А по смаку дуже багато, а по візуалу так ось дивишся, що.
Так. Візуалу дуже мало, по смаку дуже багато. Саш, це неймовірно.
М, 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 м,
Отак от, диви. <laughs> А можна ще?
<laughs> Ні, ну коли береш
Да.
м.
інгредієнти такі всі, то як воно вийде погано? Ну не може бути такого.
І тут і узвар, і мед.
Медовість більше подобається, що там.
Меду капець як багато.
Бо Benedictine додають мед в якості підсолоджувача.
А, да?
Мед я відчув дуже сильно, дуже сильно.
Ну, яскравіше, ніж попередньо.
Вересковий мед.
Ну, я б сказав, вересковий або гречаний. Ну,
Угу.
Угу.
типу, от він такий дуже смачно. От між цими двома коктейлями я б оцей би повторив тричі.
Блін, ну це прям.
І все, більше не
<laughs>
Bobby Burns — це One Love.
повторював. <laughs> Да.
І більше б нічого не повторив в житті, да?
Ну,
Вінтажний Bobby Burns. Нарешті я можу це зробити.
слухай, це так смачно, капець. А ти уявляєш, Ром, який віскі всередині там?
Ну, блін, да. Цікаво порахувати вартість цього коктейля.
Собівартість?
Не маленька.
Ну, я думаю, що десь тисячі півтори-дві.
Да? Я також так думаю.
За порцію. Ну да, десь.
Собівартість. Ну,
За порцію.
Орієнтовно. За порцію.
да, в ресторані десь 3-4 буде коштувати.
Ну да.
Але це не так і багато, якщо чесно.
Ну, да, ні, в
За час, який час люди представляють зараз.
Не
Лондоні це продається от, ну, дуже easy. Давай cheers.
Да, давайте, Ром.
Де я з вами тут? Я як віскі-блогер по віскарі.
Пам-пам.
<laughs>
<laughs> Зробимо, Саш.
Кайф.